Вітаємо! Продовжуємо говорити про бар'єри та безбар'єрність в нашому суспільстві крізь призму книжок. І сьогодні поговоримо про інформаційну безбар'єрність.
Інформаційна безбар'єрність – умови, за яких люди, незалежно від їх функціональних порушень чи комунікативних можливостей, мають доступ до інформації в різних сферах та з використанням технологій, що враховують їх потреби та можливості.
Поговоримо про інформаційну безбар'єрність на прикладі книжок. Ем, здається, найбільший прогрес у сфері інформаційної безбар'єрності в історії людства принесла книга та її широке поширення серед усіх людей. І саме це ми бачимо на прикладі оцієї книжки Ірен Вальєхо «Подорож книги».
Це книжка про історію книжок, винахід перших людських цивілізацій. Щоб набути сучасного і зрозумілого нам вигляду, книжка мусила пройти шлях довжиною в кілька тисячоліть. Від глиняних табличок до перших друкарських верстаків. Авторка занурює читачів у мандри від давніх цивілізацій до сьогоднішніх часів. Маршрут цієї книжки полягає через поле битви Олександра Македонського, віллу папірусів під час виверження Везувію та палац Клеопатри, через перші відомі книгарні, ГУЛАГ, бібліотеку Сараєва та Оксфордський підземний лабіринт.
Вона знайомить із маловідомими особистостями, які зіграли свою роль у розвитку книжкової справи – учителями, оповідачами, книгарями, перекладачами, рабами та бунтівниками. Це повна історія одного із найважливіших способів передачі знань, який і досі не втратив своєї актуальності.
Аж до винайдення друкарського верстата тисячолітня мудрість була в руках дуже небагатьох людей, зайнятих героїчною і майже нездійсненною місією з порятунку. Тим, що не все кануло в забуття, що ідеї, наукові здобутки, уява, закони і бунтарство греків і римлян вижили, ми маємо завдячувати простій досконалості, якої досягнули книжки за багато століть пошуків і спроб.
Іншим величезним прогресом у розвитку інформаційної безбар'єрності є, безумовно, розвиток ЗМІ та журналістики загалом. І тут, на нашу думку, гарним прикладом виступає вже знакова збірка статей журналіста Гарета Джонса «Ціна правди».
До цієї книжки увійшли вибрані статті британського журналіста валійського походження Ґарета Джонса, який першим під своїм прізвищем розповів світові про геноцид українського народу під час Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, а також розповів про злочини сталінського режиму.
Протягом тисяча дев'ятсот тридцятих — тридцять третіх років журналіст тричі побував у Радянському Союзі. Він багато пише про п'ятирічку та про побудову комунізму в країні Рад. А в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році нелегально вирушає з Москви до України, аби переконатися у голоді, про який йому так яро говорять усі селяни, що прибувають до Москви у пошуках хлібу, і який так яро заперечує партійна верхівка. Він ішов пішки від села до села, спілкувався з селянами, ночував у їхніх оселях. Усе, що він побачив, відчув і пережив, відверто описано у статтях.
Підсумком подорожі Україною, окрім статей, що шокували Європу, стала вибухова конференція у Берліні. Правда про Голодомор в Україні сколихнула світ. Того ж дня статті передрукували провідні видання та журналісти. Джонсу заборонили в'їзд до ес ер ес ер. Втім, світ не ідеальний, і система шпигунів та завербованих Союзом людей була розвиненою вже тоді. Тож і на Заході знайшлися люди, які звинуватили Джонса у наклепі.
Крім цього, Ґарет Джонс побачив на власні очі сходження Гітлера у тридцять третьому році, літав з ним у його приватному літаку та брав інтерв'ю у Геббельса, написавши в одній із статей на цю тему пророчі слова. Якби цей літак розбився, вся історія змінилася б. За кілька метрів від мене спить Адольф Гітлер, канцлер Німеччини та лідер найбільш вулканічного націоналістичного пробудження, яке бачив світ.
тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року Джонс вирушає на Далекий Схід, де потрапляє у полон до бандитів, що вимагають за нього викуп. Та закінчується все кулею, яка його вбиває дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Наступного дня йому мало би виповнитися тридцять.
Глобальним проривом в розвитку інформаційної безбар'єрності, безперечно, є винайдення інтернету та смартфонів. Новини та потрібна інформація фактично в реальному часі потрапляють одразу на наші очі. Але це своєю чергою несе купу небезпек, формування інформаційної бульбашки, вміння розрізняти фейки та маніпуляції, знати, як перевіряти інформацію на правдивість. Усе це породжує купу надважливих книжок на тему інформаційної гігієни. Ми виділили декілька з них, на наш погляд, особливо влучних.
І перша з них – це книга Дмитра Кулеби «Війна за реальність. Як перемагати у світі фейків, правд і спільнот».
Ця книга вже стала знаковою на цю тему, і ми, правда, щиро її радимо. Це посібник з виживання в інформаційному просторі. Тут йдеться про те, як працює маніпуляція та пропаганда і як захистити себе від фейків та дезінформації. Онлайн та офлайн індустрії торгівлі, розваг і політики дарують нам безкрайні можливості вибору, розвитку, задоволення потреб, а собі можливості нападу на людину та керування нею. Вони ж охороняють людину, здатну критично осмислювати реальність та ухвалювати зважені рішення. Усе, що залишається над поверхнею, перетворюється на ідеальний простір для безкінечних комунікаційних війн. Війни вирують довкола та всередині нас. Кількість ліній фронту незліченна. Воюють у сім'ях, онлайн-спільнотах і суспільствах. Компанії воюють між собою, люди з державами або з компаніями. Держави воюють із компаніями, а терористи воюють із державами. Навіть сторінки в соціальних мережах воюють між собою. І за всім цим можна спостерігати часто в режимі реального часу. Так створюються досконалі умови для управління людьми з усіх боків, з будь-якою метою – доброю чи лихою.
Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України та автор книжки. На реальних прикладах пояснює п'ять принципів, які допоможуть перемогти в інформаційних війнах. Про спрання на реальність, критичне мислення, керування емоціями, відчуття спільноти та взаємодію з державою. Поштовхом до написання цієї книги стала анексія Криму та початок війни в Україні у дві тисячі чотирнадцятому році, в якій брехня та маніпуляція стали ключовими інструментами. Ці принципи захисту у гібридній війні не змінювалися з дві тисячі чотирнадцятого року. Вони ті самі і ще більш актуальні після повномасштабного вторгнення.
Інші книжки на цю тему – це книжки Оксани Мороз, такі, наприклад, як «Боротьба за правду», «Як мій дядько переміг брехню», а також «Нація овочів», «Як інформація змінює мислення і поведінку українців». Боротьба за правду розвінчує міф про те, що звичайна людина не може розпізнати брехню в ЗМІ та соціальних мережах. Для цього потрібно дотримуватися інформаційної гігієни, простих правил, які здатен засвоїти кожен.
Нація овочів – це книжка-посібник від маніпулятора-практика про те, як протистояти зараженню інформаційними вірусами. Ці віруси інфікують нас щодня. Вони провідники для тисячі шкідливих тверджень. Вони вбивають свідомість і перетворюють своїх жертв на слухняне стадо. Вони полюють не тільки на нас, а й на наступні покоління.
Прочитавши цю книгу, ви дізнаєтеся, що таке інформаційні віруси і навчитеся їх розпізнавати. Зрозумієте, як захистити себе, дітей і близьких від індустрії вірусомейкерства. Познайомитеся з роботою індустрії, яка створює інформаційні віруси. І без зайвої конспірології дізнаєтеся, як індустрія вже змінила кожного з нас.
Також не можемо оминути книгу Пітера Сінгера «Війна лайків». Пітер Сінгер та Емерсон Брукінг витратили довгих п'ять років, щоб провести ґрунтовне дослідження розвитку інтернету, найвідоміших соцмереж сьогодення та процесу перетворення їх на зброю в сучасному світі.
Від історії появи всесвітньої павутини, смайликів, твітів та мемів автори розповідають про використання платформ соцмереж авторитаристами, революціонерами, силами оборони, терористами, Дональдом Трампом, Росією, Китаєм та США та багатьма іншими фігурами онлайн-життя.
Якщо говорити про художню літературу, то хочемо перш за все навести приклад книги, яка сама по собі вже є документом, що оприлюднює інформацію, приховану верхівкою. Це «Сад Гетсиманський» Івана Багряного.
Іван Багряний зазнав сталінських репресій у тридцятих роках і пройшов всі кола пекла, як потім і герої його романів. шістнадцятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять другого року його заарештували в Харкові і звинуватили у проведенні контрреволюційної агітації за допомогою літературних творів. Пробув декілька місяців у камері одиночного ув'язнення у внутрішній тюрмі ге пе у. А двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять другого року його на три роки відправили до спецпоселень Далекого Сходу. Про період перебування Івана Багряного на Далекому Сході ми знаємо небагато. Е, Охотське море, тайга, життя серед українців Зеленого Клину, утеча до України та арешт у дорозі. Новий термін на три роки, тепер уже у таборі Бамтабу.
Точних даних про час повернення Івана Багряного немає. шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року його повторно арештували. Сидів у харківській в'язниці на Холодній горі. Йому висунули нове звинувачення – участь у націоналістичній контрреволюційній організації. Хоч тривали довгі дні знущань та допитів. Акт про закінчення слідства двадцять шостого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року з висунутими проти нього обвинуваченими Іван Багряний так і не підписав. Хворий, знесилений, Іван Багряний повернувся в Охтирку, а в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році змушений був емігрувати з ес ес ер ес.
Сад Гетсиманський – один із перших творів світової літератури, що викривають злочинну суть сталінщини, адже містить багато автобіографічних подробиць про цю аморальну, безглузду дійсність, що ховалася за поняттям «велика держава». Одного разу Володимир Винниченко сказав, що це великий, вопіющий і страшний документ, і після нього вже ніхто правдивіше чи правильніше не міг назвати художній, на перший погляд, твір. Бо Багряний не вигадував, не додумував, не перебільшував і не переказував почуте.
Він не шукав очевидців, а був ним. Це перший твір-документ, що розкриває всю суть радянських концтаборів. Іван Багряний свідомо не змінював прізвища слідчих ен ка ве ес, тюремних працівників та в'язнів. Пам'ятати імена катів та катованих, що безіменно з часом може здатися неважливим, а неважливим – забутим. Сад Гетсиманський Івана Багряного як данина святості всіх закатованих, і Гетсиманський сад як власний жахливий досвід Багряного.
Ліпше поламати ребра стане винним, аніж пропустити одного винного. Таким було гасло епохи, в якій жили мільйони українців в тисяча дев'ятсот тридцятих роках. І саме цей трагічний досвід у своєму романі «Сад Гетсиманський» зображує Іван Багряний. На прикладі життя Андрія Чумака автор детально демонструє, як діяв досконалий репресивний механізм радянської системи, як ця система поневолювала і знищувала людей, незалежно від їхніх досягнень, походження, віку чи статі.
Роман «Сад Гетсиманський» – це гімн людської гідності на межі буття і смерті, та одночасно і гнівний вирок тоталітарному сталінському режимові, який нищив мільйони людей без слідства і суду, а головне – без вини звинувачуваних.
Завершити хочемо більш світлою та легкою книжкою, яка, тим не менш, містить собі ідею важливості інформаційної безбар'єрності на прикладі бібліотеки, як центру донесення інформації до громадськості. Це книга Фреї Семпсон «Остання бібліотека». Головна героїня цієї книжки Джун працює в бібліотеці маленького селища Чалкот, знає більшість відвідувачів та обставини їхнього життя. Та місцева влада планує закрити цю і ще шість бібліотек в окрузі через нестачу фінансування. Авторка показує важливість доступу до інформації на прикладі маленького суспільства. Вона знайомить читача з відвідувачами, аби показати особисту важливість бібліотеки для кожного з них. Це втрата чогось важливого, в тому числі і доступу до інформації.
Наприклад, для старенького Стенлі, який щоденно читає газети, чи для шістнадцятирічної Шанталь, яка вдома має безліч братів і сестер, а звідси й шум, і не має комп'ютера. Тож е, бібліотека – єдина її можливість підготуватися до вступних іспитів. Чи для Лейли, іммігрантки, що постійно бере кулінарні книги, адже для неї це спосіб влитися в громаду. Це добра, гарна та затишна історія про важливість таких хабів, як бібліотека, яка дозволяє кожному мати доступ до інформації та гуртує громаду.
На сьогодні це все. Сподіваюся, ви знайшли якісь книжки, які вас, може, зацікавили. І дякуємо, що були з нами. Чекаємо вас в наступних випусках.